Вони кажуть тобі, не здавайся, сичать в хребет, жми, давай, не зупиняйся, стартуй, вчи французьку, англійську, німецьку, іспанську, танцюй, курва, сальсу, думай розумом, відчувай серцем, не панікуй, keep calm and relax. І ніколи, чуєш, ніколи не дозволь собі наригати на наші кондиціонери, впасти з десятого поверха і пожмакати нашу тачку, образити навіть поглядом ветерана чи пенсіонера. Вони кажуть, давай, сука, працюй, якщо хочеш, щоб ми тебе лайкнули. Знаєте, коли гахнув Чорнобиль, я типу відпочивала в Росії. На дискотеках дергалась під Леонтьєва і Лайму Вайкуле. І якось одного червневого соснового вечора видерлася на сосну, горіла сосна, палала. Я дивилася в небо і вниз на танцювальне блюдце і в дечому, в дечому я вас розуміла і вам співчувала, шалала.